Добрий день, глядачі YouTube каналу Elwinn.com.ua і інтернет-магазину Elwinn.com.ua. Невеличке відео. Приїхала нова машинка Elwinn J2. Дана машинка модель 2023 року. Вона має досить великі розміри, якщо порівнювати з моделлю EV5, EV6. Збільшилося повністю все. Її, можна так сказати, накачали і роздули. Першим ділом, що кидається в очі, це йдуть колеса з діаметром 50 см, 12-дюймові, але колеса йдуть вже як автомобільні, 12-дюймові. Давайте детальніше подивимося. Розмір коліс 135 70 R12. Це досить великі колеса, як я вже сказав, діаметром 50 см. Elwinn J2 має великий кліренс. Кліренс складає посередині, якщо так дивитися, 23 см. Ззаді, звісно, він менший, але все одно майже як позашляховик 15 см. Також, що зразу помітно, це величезний двигун, ну просто величезний. Він має в довжину <clears throat> 43 см. Його збільшили майже в 3 рази. Туди напхали дуже багато неодимових магнітів, за рахунок чого, хоч він і 3 кіловатний, бо все зводиться що до 3 кіловат, але в нього крутний момент, тяга, швидкість суттєво збільшились. В даному автомобілі зарядний пристрій вже вмонтований всередину. Ви просто під'єднуєте кабель 5-метровий до звичайної розетки 220 вольт і під'єднуєте до автомобіля. Він заряджається. Також рівень заряду показується. Тут є спеціальний такий індикатор заряду. Показує тут. Також тут суттєво вже більший автомат. Поставили ремні безпеки як спереду, так і ззаду. Такий от ремінь безпеки. Також, чого не було в EV5, EV6 і X2, є така сумочка вже, де є ключ, щоб знімати колеса балонний. Є отакий от кабель для того, щоб заряджати автомобіль. Також є знак аварійної зупинки. Ну, ми це все ще не розкладали. Також є Книжка з гарантією, також є домкрат. В середині автомобіль також суттєво збільшився, як в ширину, так в висоту, так і довжину. Крім того, покращили салон. Тут, як я не знаю, чи ви будете бачити, перфороване сидіння з екошкіри. Всюди вони як спереду, так і ззаду. Колір сидінь коричневий, дуже красиво виглядає і взагалі дуже красиво. Також тут є мультимедійна система, яка показує різні файли, відеофайли, аудіофайли і окремо винесено з боку радіо. Дефлектори для подачі теплого і холодного повітря. Ну, тут все не змінилось. Драйв, реверс і нейтралка. Ключі вже йдуть звичайні, отакі брелки. Звичайних ключів з личинками не передбачено, так як і зараз в всіх новітніх автомобілях. Що ще дуже добре зробили, що для заливання рідини вони передбачили в салоні отакий технічний отвір. Ви сюди заливаєте рідину. Просто з салону. Це дуже зручно, до речі. І потім просто так. Також є по боках склопідіймачі, як правого, так і лівого боку. Вона суть козирьок також додали, для того, щоб не було видно, щоб сонце не сліпило. І додатково дзеркало. Машина збільшилась в ширину, в довжину, в висоту. Кліренс збільшили. Ну, майже ідеально. Якби ще була вона чотирьохмісна, за такі кошти, ну, це би був топ. Просто-напросто. Також дані автомобілі до нас приїхали з акумуляторними батареями на 80 ампер. З таким двигуном, хоч він і збільшився в 3 рази в об'ємі, але потужність заявлена така сама. Тобто він, якщо і буде витрачати трохи більше енергії, то не набагато. Тобто 80-амперна батарея має дальність ходу складати десь в районі до 80 кг. В принципі, треба тестувати, тому що тут колеса більші, маса автомобіля також зросла до 650 кг. В принципі, напевно, витрата буде також більшою. Але він дуже цікаво виглядає. Маленький джипік.
Дуже красивий. Він, якщо порівняти, от стоїть, що це стоїть? Toyota Yaris, то він по кліренсу вищий, по висоті вищий, по ширині чуть-чуть і по довжині чуть-чуть коротший. Але майже не уступає по ширині. Чуть-чуть буквально він йде вужчий. Тобто ззаду може поміститися дві людини просто, просто легко. Також в даному автомобілі передбачено аварійка, ну і всі сигнали, світло. Забувся сказати, тут все вже тепер діодне. Фари, поворотники, стоп-сигнали, все діодне. Ну і це дуже добре. Це дуже добре. Також передбачено два USB, один тут, другий тут. Один для підзаряджання гаджетів, а другий можна використовувати, засовувати флешку. Висота автомобіля в розмірі десь 1,70 м, 1,72 м. Як ви бачите, посадка досить зручна і комфортна. Крісло регулюється переднє як по виліту, так і по наклону спинки. Також можна встановити чуть більшу батарею. Під заказ можна привезти з літієвими батареями. Даний автомобіль, я передбачаю, буде користуватися популярністю, тому що тут суттєво збільшили салон. Внутрішній салон, додали кращу підвіску і розгін він набирає відчутно, відчутно краще, хоч такі великі колеса стоять. Дякую, а з вами був Ігор і інтернет-магазин ElwInn.com.ua. Дякую і до побачення.